Обреченные на пожизненное. Акция протеста с таким названием состоялась под стенами Верховной Рады. Ее устроили родственники осужденных на пожизненное заключение. Как это было, расскажет Ляля Озерчук.
Отец Татьяны, Владимир Панасенко, осужден на пожизненное заключение. Уже больше одиннадцати лет он за решеткой. Суд признал его виновным в заказе убийства. Правозащитники и родственники считают дело сфабрикованным.
Довічне позбавлення волі – це фактично людина приречена. І якщо вона засуджена без вини, фактично це є смерть в розстрочку. Дану справу досконально вивчали правозахисники Харківської правозахисної групи, Української гельсінської спілки з прав людини. І, власне, це такі організації, які мають авторитет не лише в Україні, але й фактично у світі. І вони теж дійшли до висновку, що немає жодних доказів, які би доводили вину цієї людини Володимира Панасенко. І фактично сходяться всі на думці, що ця людина невинно засуджена.
Пять лет назад с трибуны Верховной Рады Нина Карпачева, на то время уполномоченный Верховной Рады Украины по правам человека, после изучения дела Панасенко сказала, что он невиновен.
Я маю правовий висновок експертів, до якого я особисто долучилася, що ця людина незаконно засуджена.
Сегодня в Украине нет законной возможности пересмотра криминальных дел осужденных за тяжкие преступления. Год назад в первом чтении был принят закон двадцать тридцать три А, который такую возможность давал бы. Но ко второму чтению закон не дошел. Правозащитники считают, что депутаты его блокируют.
Перешкоджають цій роботі, вони не дають можливість, вони блокують фактично ухвалення законопроекту двадцять тридцять три А. Чому? Тому що кожне таке е, свавільне засудження, кожна така е, справа, кожна така доля людей, вона е, тягне за собою перегляд кримінальної справи, а також притягнення до кримінальної відповідальності осіб, які це зробили, які фальшували злочини, які катували людей.
Татьяна Панасенко и родственники других осужденных провели флешмоб около Верховной Рады.
Засуджені до довічного позбавлення волі, чоловік і жінка намагаються прийти до Феміди, але народні депутати перешкоджають цій роботі. Вони не дають можливість отримати справедливий суд. Вже два роки в парламенті.
Я мама незаконно свавільно засудженого сина зараз Вовкодав Ігоря Петровича, який знаходиться в Житомирській установі номер вісім вісімнадцять з половиною років. Всі вісімнадцять з половиною років я борюся, я ходжу везде, пишемо і ходимо, але все це безполезно.
Ляля Озерчук, Эльдар Тарахташ, Заман, А Т Р.